Погода заряджає на максимум, тому думав, в офісі попрацюю, знаєте, якоїсь роботи такої суєтної в комп'ютері зроблю, але все ж таки ні. Так як гарна погода, то їдемо фотографувати об'єкти, треба познімати на відео, поробити реклами для презентації. Взагалі, сьогодні буду фотографувати ті об'єкти, які ми вже здали, і ті об'єкти, які ми працюємо. Тобто об'їздить все треба сьогодні буде. Ще як варіант було, ну, попрацювати в офісі, оці всі поробити за комп'ютером, але за такої погоди точно не буду. Ну, або познімати офісних відео. Це, звісно, у нас такі цікаві відео готуються. Але не знаю, мабуть, хай ну чуть буде інша погода, бо цей тиждень не дозволяв нам щось нормально зробити. І, в общем, ось так. Отакі плани сьогодні на відділ продажу. На мене особисто, скажімо так, в відділі продажу, а там побачимо, що воно вийде. Може, прийде якийсь клієнт, якого треба буде весь день водити, показувати об'єкти, потім оформляти угоду. Я буду не проти.